19 липня у Кременчуцькому храмі преподобного Серафима Саровського відбулося урочисте богослужіння на честь дня народження святого, ім'ям якого названо святиню.
В календарі Православної церкви України ми продовжуємо шанувати преподобного Серафима Саровського, тому що ці святі були громадянами неба. Преподобний Серафим Саровський, він завжди вітав, кого зустрічав: «Христос воскрес, радість моя». Так? Це ознака тої любові, що для нього зустріч з людиною – це радість. І для нього завжди його серце радіє, бо воно завжди з Христом.
Нагадаємо, що релігійна громада цього храму перша у Кременчуці перейшла у підпорядкування Православної церкви України.
Хочу подякувати громаді цього храму за те правильне рішення, яке вони свого часу прийняли і долучилися до справжньої української автокефальної православної церкви. І це є прикладом для інших храмів, тому що я знаю, що у вас тут є ще багато інших храмів, які сьогодні не належать до Православної церкви України. Але це робота важка, це робота тривала. Поступово все відбудеться.
І справді, все більше і більше храмів стають на бік справжньої православної церкви України. Однак московська єресь робить усе, аби цьому запобігти.
Керівництво церкви Московського патріархату, вища ієрархія, вона стримує священників, священники, в свою чергу, людей. Рушійною силою цих процесів є самі люди. Вони хочуть переходів, звертаються постійно до нас з сіл, з містечок. Нещодавно був перехід такого містечка Шишаки. Не без перешкод, не без конфліктних якихось ситуацій, але переважна більшість людей хоче цього переходу, і тому зрозуміло, що чинити перешкоди дуже складно.
Також досі залишається відкритим питання стосовно Київської лаври, яка є символом віри в Україні і де досі перебувають представники Московського патріархату.
Ми надіялися на те, що якась певна кількість ченців Московського патріархату долучаться до Православної церкви України. Але на сьогоднішній день вони стоять поки що на своєму і невелика частина, але продовжують проживати на території Києво-Печерської лаври. Звичайно, ми не хочемо нікого силою звідти викидати, виганяти і тому подібне. Сподіваємося, що це питання буде вирішене у нормальній людській, моральній площині.
Однак у лаврі є й монахи Православної церкви України на чолі з намісником єпископом Авраамієм. Тож боротьба за добро і справедливість триває, і добре, що керівництво Православної церкви України опікується усіма істинно віруючими громадами та навертає у віру нові.
Я в Кременчузі вперше завдяки Владиці Федору, завдяки запрошенню отця Феодосія, настоятеля цього прекрасного храму. Сподіваюся, що сьогодні в мене буде така можливість ще поїхати в центр. Владика хоче показати кафедральний собор, який тут у Кременчузі, і я думаю, зможу ознайомитися з тим, що тут у вас є. Чув, що місто дуже красиве, прекрасне, ну і сподіваюся, що буде така ще в мене можливість неодноразово сюди приїхати.
Зараз кожен з парафіян може своїм власним прикладом і власним християнським життям навернути до справжньої української церкви тих людей, які сьогодні ще знаходяться в духовній омані Московського патріархату. Адже це також є запорукою майбутнього України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.